Привіт! Мене звати Гарус Аліса, і сьогодні я хочу розповісти вам про явище, яке постійно відбувається навколо нас у повсякденному житті, навіть якщо ми цього не помічаємо. Воно невидиме, але має дуже помітні результати. Тож, не будемо гаяти час і почнімо! Дифузія – це процес, під час якого частинки однієї речовини проникають у іншу, рівномірно змішуючись між собою. Вона може відбуватися в газах, рідинах і навіть у твердих тілах. А ви коли-небудь замислювались, чому какао розчиняється у молоці, а запах цибулі так швидко поширюється по всій кухні? Або чому чай змінює колір води, навіть якщо його не розмішати? Подивимось, як температура впливає на дифузію. Ось дві склянки з гарячою та холодною водою. Кладемо в них пакетики чаю і не торкаємось. У гарячій воді частинки рухаються швидше, дифузія відбувається швидко, а в холодній – повільніше. Отже, температура дуже впливає на швидкість дифузії. А тепер какао. Просто насипаю його в молоко і не розмішую. Спочатку здається, ніби какао просто лежить зверху, але якщо придивитися, видно, як воно повільно розчиняється і поширюється по всій склянці. Це і є дифузія, частинки какао самі проникають у молоко, без перемішування. Чим вища температура, тим швидше це відбувається. Наостанок дослід із запахом. Беру цибулю, ріжу.
І запах вже всюди. Я для цього нічого не робила, просто порізала. Це дифузія в дії. Частинки, які відповідають за запах, миттєво поширюються повітрям. Вони проникають у наш ніс, і мозок одразу реагує: ого, це цибуля. Але є ще одна цікава річ. Коли цибуля ріжеться, виділяються спеціальні речовини, які подразнюють наші очі. Ці молекули теж розповсюджуються повітрям. Це теж дифузія. Відчуваючи подразнення, очі починають виробляти сльози, щоб змити ці речовини і захиститися. Ось чому ми плачемо, коли ріжемо цибулю. Отже, дифузія – це коли частинки однієї речовини самостійно проникають в іншу. Вона трапляється у воді, повітрі, а іноді навіть у твердих речовинах. Ми бачимо її щодня, просто не завжди помічаємо. Наука – це цікаво. Ну а з вами була я, Гарус Аліса. Сподіваюся, вам було цікаво і до нових зустрічей!